Добрий день, я вітаю учасників квітневої сесії пошуково-дослідницької експедиції «Нескорена Україна» і хочу вам дуже коротко представити таку невеличку доповідь на тему про діалектну форму української національної мови як об'єкт наукового дослідження. У вашій програмі, у програмі квітневої сесії є дуже такий е, гарний вислів е, «Бережи свою ідентичність». Нашу ідентичність береже українська мова, а ідентичність української мови бережуть е, українські діалекти. Що таке діалекти, я не буду е, вам казати, думаю, ви знаєте, тільки так е, можна дуже коротко чи дуже швидко сказати. Це територіальні відмінності української національної мови, тобто слова, форми, які е, використовуються в певних регіонах України. Отже, до них завжди була особлива увага і е, величезна увага до територіальних діалектів у наш час, на сучасному етапі, коли е, маємо відродження або е, спостерігаємо процес е, повернення до е, того, що становить нашу ідентичність, що є для нас природним і так далі. Тому я би хотіла зацитувати у зв'язку з цим е, українського мовознавця, одного із найавторитетніших, це директор Інституту української мови Павло Гриценко, що він сказав про е, українські діалекти, діалекти української мови, про те, наскільки вони зараз е, є актуальними, увага до них і так далі. Отже, каже Павло, шановний Павло Гриценко, ще ніколи не було так, як сьогодні. Спостерігаємо, якої популярності набуло діалектне мовлення. З'явилися тисячі текстів рідною говіркою, люди повернулися до свого коріння. Це колосальний рух, який і надалі покаже силу, естетизм, красу української мови. Бо в цій народній мовотворчості природне функціонування, природний саморозвиток української мови. Ми це записуємо. І я звертаюся до молоді, дуже вдячна за всі ці, як каже е, Павло Гриценко, мовні тіктоки, де ви ставите питання, е, висловлюєте, вихоплюєте почуте. Це унікальне, воно все має зберегтися. Тобто е, бачимо, що до діалектів сьогодні особлива увага і е, вони активно входять у наше життя. Вони входять у наше життя в е, багато сфер. Зокрема, наприклад, і в художню літературу зараз багато е, творів, багато видається е, написаних е, українською літературною мовою із вкрапленням діалектизмів. Діалектизми входять не тільки в художню літературу, діалектизми входять і в, е, наприклад, е, в кіно, в сферу масової культури, музику і так далі. Ось, наприклад, ви можете побачити, е, де саме використовуються діалектизми. Перше зображення – це книжка української письменниці Оксани Кузів, вона має назву «Єнчий світ». Тобто бачимо, що вже в назві книжки художнього твору використано діалектне слово, і це свідчить про те, що діалектизми мають е, значні е, виражальні можливості, так, якщо їх винесено вже в назву самого твору. Або е, якщо розглядати кіно, українське кіно, одне із найновіших, один із найновіших українських фільмів «Памфір», персонажі у ньому говорять діалектною мовою, а конкретно це гуцульський діалект, там ще є вкраплення закарпатських говірок, і цей фільм має дуже позитивні відгуки, схвальну критику. І знову ж таки особливістю цього фільму, чи родзинкою, можемо казати, є його мова, діалектна мова. Так само фільм «Гуцулка Ксеня», зрозуміло, що самі персонажі і е, місце е, подій, лок, е, локалізація подій, вони зумовлюють, вони е, спричиняють до того, щоб використовувати в цьому фільмі діалектні елементи, але, як бачимо, е, і в цьому фільмі так само є е, використано діалектні слова. Е, діалектні слова використовуються не тільки в художній літературі сьогодні, і в українському кіно до нього, до них звертаються, до діалекту звертаються навіть і у такій сфері, нібито е, е, здавалося би, що вона трохи віддалена, так, тут не, не дуже часто можемо е, побачити е, діалектні слова, одиниці і так далі. Сфера обслуговування. Наприклад, навіть і в назвах кафе, ресторанів сьогодні ми бачимо діалектні одиниці.
Файна фамілія. Є таке кафе чи ресторан, е, до речі, він знаходиться в Києві. Ось, файна фамілія, е, обидва слова є діалектизмами. Ми знаємо, напевно, всі, що вони означають. Так, файна, принаймні, це вже такий діалектизм, який, е, розуміючи значення якого відоме не обов'язково тільки носіям е, відповідного діалекту, тобто діалекту е, поширеного південно-західного наріччя. Ось це слово, яке відоме, е, в принципі, на всій території України. Ось е, гарний. Фамілія як е, родина, сім'я. Ось, ось, отже, такі е, діалектизми було вжито, так, чи е, застосовано конкретно для називання такого закладу, е, який е, розташований у Києві. Далі, щодо популярності або е, підтвердженням е, того, що діалекти сьогодні мають надзвичайно важливе значення, чи до них є дуже велика увага, є, наприклад, створення е, платформи «Оселя голосів та історій», де збирають діалекти з усієї України. І там є е, така заувага: кожен запис буде цінним для родини, як вишиті рушники, улюблені горнятка, бабусині сережки чи кільця, які подарувала мама. Отже, є такий проєкт, він має на меті зберегти голоси е, родин по всій Україні і е, створити аудіозбірню діалектних записів. Отже, е, маємо ще один доказ того, що е, діалекти зараз е, до діалектів е, прикута е, увага і не тільки, до речі, науковців, дослідників, філологів, мовознавців, але й е, пересічних е, українців, які е, цікавляться тим, що визначає ідентичність української мови. І що би я хотіла сказати про е, напрями досліджень або конкретно про е, теми, які би могли е, стати темами наукових робіт для учасників Малої академії наук. Ну, е, я би виділила такі два найзагальніші напрями. Перший – це діалектизми у художній мові, і можна досліджувати е, діалектизми на матеріалі е, творів конкретного автора. Одного автора, ну, наприклад, я можу е, вам порекомендувати таких українських письменників, е, на сьогодні е, недосліджених або досліджених тільки частково. Оксана Кузів, Марія Ткачівська, Мирослав Лаюк – це ті письменники українські, які мають е, таке яскраве чи виразне регіональне обличчя. У їхніх творах ми е, фіксуємо низку діалектних одиниць, отже, вони можуть стати матеріалом для дослідження. Тому тема наукової роботи може так і звучати, наприклад, діалектизму в художній мові Оксани Кузів, або е, діалектизми в художній мові Марії Ткачівської, або діалектизми в художній мові Мирослава Лаюка. Таке дослідження провести насправді не дуже складно. Так, це не те дослідження, яке пов'язане із е, зібранням фонетичних особливостей діалекту. Так, це є такі е, напрямки досліджень, які е, передбачають е, виїзд, так, виїзд е, конкретно в певний регіон, територію поширення певного діалекту і е, зібрання фонетичних, морфологічних, лексичних і так далі особливостей конкретної говірки. Це теж дуже цінний е, матеріал, це теж, це теж дуже е, актуальний напрям дослідження, але е, його насправді провести не так просто. Ось, тому е, я би вам порекомендувала взяти як матеріал дослідження художню літературу, художні тексти, в яких оці діалектизми е, зараз е, дуже часто використовуються. Крім художньої літератури, як матеріал дослідження може бути е, застосований і е, застосованою і мова інтернет-комунікації або інтернет-простору. Інтернет-портали, сторінки в соціальних мережах, профілі на різних платформах, е, особисті акаунти, блоги – це все є сьогодні невичерпним джерелом для аналізу функціонування діалектизмів. Тому можна е, на основі такого матеріалу робити дослідження, і вони вже є. Ось я вам можу показати як приклад. Так? Тут є е, така е, стаття «Гуцульський, е, гуцульський діалект е, в українському ютуб-просторі» на матеріалі відеоблогу Ірини Вихованець «Ліжник ТВ». То е, здійснила це дослідження кандидат філологічних наук, доцент кафедри Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Оксана Семенюк. Отже, бачимо, що е, вже є наукові статті, так, в яких е, досліджується діалект, конкретний діалект в цьому випадку гуцульський діалект, на матеріалі інтернет-комунікації, а конкретно це YouTube, так, відеоблог користувача Ірини Вихованець, яка, ну, в принципі, стиль якої якраз формують оці діалектні слова. Ось, тому, шановні студенти, шановні учасники засідання, я вам би пропонувала, так, чи закликала вас до того, щоб ви досліджували і на матеріалі інтернет-мови діалектні елементи, тому що вони там присутні. Ми знаємо, що сьогодні дуже багато в тому ж Ютубі є контенту, присвяченому і розкриттю значень діалектних слів, і це може бути з іншого боку контент, який створений діалектною мовою. Це все, як я кажу, невичерпний матеріал для дослідження. Ось це все, що я хотіла би сказати вам, так, маючи на меті вкластися у п'ять хвилин відповідно до регламенту. Дякую вам за увагу.